Всім привіт! Я вже на локації. Сьогодні буду оформлювати фотозону для хлопця на двадцять років. А фотозона у мене буде нескладна, це буде каркаси з гірляндами. Слідкуйте за відео, я буду пояснювати, як і що я роблю. Всім гарного перегляду. Кульки, які мені влізли в машину, я взяла з собою. Зараз ще додаваю і буду збирати гірлянду. Ми вже зібрали каркаси. Така у мене арочка. І зараз я буду збирати гірлянду. Закріпила напис на каркас і тепер буду збирати гірлянду. Просто її закріпила за каркас. І все. Тут кульки дванадцять дюймів, буду зараз доповнювати. Детально зробити відео у мене не вийшло, бо у мене було дуже-дуже мало часу на монтаж. Цю фотозону я зробила за годину двадцять хвилин. Це при тому, що у мене були надуті всі кульки. Ну, майже всі, я трошечки зовсім надувала тут. Нагадую, що у нас ви можете замовити декор для фотозони, саме каркаси, плівочку, магніти, написи. Звернувшись до нас в соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!